Вітаю! Мене звати Volodymyr Bondarenko. У цьому відео ми з вами розглянемо, яким чином можна відкрити вже готовий проєкт, е, ну або не готовий, якусь заготовку проєкту, створений не нами, на іншому комп'ютері. Ну, перш за все, для того, щоб працювати з таким проєктом, завантажимо проєкт із іншого комп'ютера, з мережі. Так, ідемо в спільні ресурси. І у теці тренінг у нас є тека Second. От давайте ми зараз цю теку відкриємо. Ми з вами вже знаємо, що при створенні проєкту створюється сама тека проєкту, і потім після того, як відбувся налагоджувальний запуск, створюється і поряд із цією текою Second, ну, в даному випадку назва проєкту Second, створюється тека, у назві якої у нас є слово build, от, тобто побудова, і вказується режим побудови, в нашому випадку відлагоджування. От. Звичайно, що ця тека, ага, тут по мережі, на жаль, <clears throat> ми не зможемо побачити, побачити її розмір, але вона, вона значно більша. От давайте ми просто відкриємо, побачимо, що тут е, певні файли є. От, але вона по розміру значно більша, ніж вихідні коди, тому що там у нас є і е, об'єктні файли вже. От, тому е, щодо роботи проєкту нас цікавить лише оця тека. Тобто тека, ну, власне кажучи, самого проєкту без його реалізації у вигляді виконуваного коду. От. Тепер наше завдання у домівці, у тій теці, яку ми створювали для наших проєктів, створити теку, яку ми назвемо там, наприклад, інший проєкт. От, і оцю теку ми покладемо теку Second. От вона швиденько скопіювалася. От, і спробуємо її відкрити, спробуємо відкрити цей проєкт засобами Qt. Відкриємо проєкт, відкриємо теку відповідну. Бачимо лише один файл, файл, файл Pro. От. І після того, як ми його обрали, нам Qt повідомляє, що файл налаштувань для цього нового проєкту Second, він з іншого середовища. От на іншому комп'ютері воно створювалося. Можливо, навіть з використанням там компіляторів які, ну, скажімо, іншої розрядності. Да? Наприклад, цей комп'ютер шістдесятичотирибітної розрядності, інший комп'ютер тридцятидвохбітної розрядності, але ми знаємо, що Qt – це кросплатформене середовище, і тому переносимість проєктів існує у, на рівні вихідних кодів. От ми якраз вихідні коди перенесли. Що ми бажаємо зробити? От в такому випадку, звичайно, що ми бажаємо завантажити файл або не бажаємо. Ну, от в даному випадку можна відмовитися. От. І тоді, ну, а чому ми відмовилися? Оскільки ми не знаємо, звідки, ну, яке походження цього проєкту. От. І тоді нам потрібно буде створити свій файл конфігурації проєкту. Чесно кажучи, навіть якщо файл конфігурації ми завантажимо той, який був, все одно, якщо він не відповідає нашим налаштуванням, ну, скажімо, знову ж таки, щодо розрядності компілятора, нам Qt запропонує заново сконфігурувати проєкт. І це ми можемо зробити за допомогою оцієї ось кнопки. Пройде певний час, поки конфігурація відбудеться. І от, коли конфігурація відбулася, ну, можемо побачити традиційний вигляд дерева проєкту. От, і ми можемо подивитися на форму цього проєкту, можемо подивитися на вихідні коди цього проєкту, якщо це потрібно, внести зміни там і так далі. Ну, давайте спробуємо просто запустити цей проєкт, для того, щоб побачити, чи відбувається збирання. Знову ж таки, перше збирання на цьому комп'ютері буде займати певний час. От бачимо, що збирання відбулося. От. Закриємо зараз Qt і подивимося, що відбулося у дереві каталогів. Відкриємо Qt Projects, відкриємо оцю папку «Інші проекти», і ви зараз можете побачити, чому саме ми, власне кажучи, оцю папку створювали як кореневу для проекту, тому що ось залишилася тека того проекту, який ми відкривали, і от в результаті е, збирання у нас з'явилася інша тека, із якої ми можемо, власне кажучи, наш файлик second запустити і побачити, що ось він працює як звичайна програма. Ну, ось і все. Дякую вам за увагу.